Вторгнення холодного повітря в наш регіон повністю перекрили атлантичні циклони, які один за одним переміщуються по північних широтам. Черкащина завдяки домінуванню імперії високого тиску залишається у хмарній, з тривалими туманами, аномально теплій, нетиповій для зими погоді. тридцять першого грудня без істотних опадів. Температура вночі нуль два тепла, вдень три-п'ять тепла. Цікаво те, що тепла естафета переходить у дві тисячі двадцять п'ятий рік, і з початку січня розпочинається новорічна хвиля березневих температур. першого-другого січня без опадів. Температурний фон підвищиться на два-три градуси. Вночі один-три тепла, вдень сім-дев'ять тепла. За синоптичною класикою, кожне зимове потепління супроводжується сильним вітром, що не стане виключенням і в ці дні. третього січня до нашого регіону наблизяться атмосферні фронти, які зумовлять опади у різних фазах, мокрий сніг і сніг та зниження температури на три-чотири градуси. Вночі нуль два морозу, вдень два-чотири тепла. Місцями встановиться невеликий сніговий покрив. За попередніми прогностичними розрахунками, потенціал зими ще не вичерпаний і вже є прогнози на відчутне похолодання дев'ятого-одинадцятого січня.